Раки, мої любі раки, готові дізнатися, що очікує саме вас вже цією весною у сфері кохання, кар'єри та здоров'я. Спочатку лайк цьому відео, це важливо для енергообміну, і дивіться на карти. Ну і очікую вас на особистих консультаціях. Карти Таро мають точні правдиві відповіді на всі ваші питання. Приходьте. А тепер, що очікує раків? Весна, сфера кохання, кар'єра, здоров'я. Так. Кохання. О, дев'ятка жезлів, ой, дев'ятка мечів. Будете переживати про щось, турбуватися про майбутнє. Будете переживати щодо якоїсь інформації, або можете, знаєте, тривожитись через те, що ви не володієте якоюсь інформацією, не знаєте, що він чи вона про мене думає. Ви будете, може, знаєте, там, не спати, тривожитись і думати, як сказати, як підійти, що відповісти. Це ще карта збору інформації. Ви можете збирати інформацію про якусь людину. Ну, може, хтось вам подобається, і ви будете збирати інформацію. І ця карта ще може бути безсоння. Ви можете не спати через якусь людину. Або це може бути якісь страхи щодо вашого майбутнього. Це карта, коли людина може просто попусту переживати за своє майбутнє з якоюсь людиною, або за свою поведінку, за свої слова. Як в майбутньому вплине там якась інформація, чи якісь документи, чи, там, припустимо, моя посада. Якщо він дізнається, що я там займаю високу посаду, як він до цього поставиться? Тому що він ну, не дуже там багато заробляє, не дуже там якийсь має високий статус. Ну, щось таке, щось несерйозне, але ви будете думати, переживати, тривожитись, ось таке щось. Ну, нічого страшного.